Запитання по металодетектору Triple Score або Score 3. Тут є все. І регулювання швидкості, і вибор різних одночастотних частот, і мультичастоти. І навіть система звіра, яка в будь-якому ґрунті відпрацьовує не просто стабільно, але й має чіпкість. Ось за чіпкість ми саме звертаємо увагу, особливо в Хмельницькій області. Далі, якщо ми візьмемо ту ж систему звіра і зайдемо в засмічену територію, нас не буде комфортно, тільки поверхневі сигнали будемо розпізнавати. Відповідно, ми даємо на універсальність, на класичні програми. Перше. Хмельницька область, нам потрібна стабільність. Ну, стабільність у нас буде забезпечена комбінацією частот і технологій різноманітних. Як бачимо, якщо тут в нас одні ґрунти, тут суперлегкі. А ось Шепетівка, бачимо, ґрунти ідеальні для скори по чіпкості. Давайте ось дернові підзолисті вимикаємо. Далі оглеєні ґрунти вологі супер. Ось чорноземи сухі або карбонатні я би навіть не вмикав, десь теж такі були. Ясно-сірі опідзолені, сірі опідзолені теж вмикаємо. Далі ці залишаємо. Білим фоном у нас будуть ті ґрунти, які оптимально підходять. Ґрунти слабогумусні, питань нема. Це ґрунти легкі, легкі, легкі. А ось малогумусні, но карбонатні, це більш складний ґрунт для даного прилада. Щебенюваті – це його стихія. От є прилади, яких стабільно в цьому місці фантомлять. Так, і тут ще в нас є лучні, це теж його стихія, болотні, це його стихія, торфовище. Ну, ми побачимо вже по кольору. Відповідно, якщо взяти чорноземи ораний і сухий, саме ось в цих ракурсах, і це буде поле, то будуть проблеми. Де білий фон ось тут, в тому числі, і ось тут, ось тут, прилад просто супер підійде для пошуків в даних місцях. Тут буде просто зменшені певні характеристики, які би хотіли отримати, як не крути. Але якщо ось ці ґрунти саме будуть вологі, і не обов'язково навіть весною, там хороша проводимість і режим ДТ справиться теж на ура. Відповідно, в більшості випадків можете розглядати цей прилад. Плюс, хто не знав, тут багато дрібного, ну і де місця сильно засмічені, цього приладу один з найкращих варіантів дискриму. Що може бути проблемою? Не каміння, яке в інших приладах, навіть не трава, а ось певні перешкоди, які пов'язані з різними причинами, саме магнітні перешкоди. І ось тут інколи прийдеться переходити в режими одночастотності. І в більшій мірі це телефонні вишки. Фарту і здоров'я!